Україна провела черговий обмін полоненими у Донецькій області. Додому повернулися чотирнадцять українських захисників, серед них десятеро з п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади і четверо з тридцятої. Вони потрапили в полон окупаційних військ навесні цього року. Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими повідомляє, що серед тих, кого обміняли, є офіцер та військовий медик.
Про тему військових медиків, які потрапили у полон, будемо говорити далі. До нас скайпом доєднується Андрій Кривцов, родич полоненої військової медикині. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Так. Доброго дня, героям слава!
Ну, по-перше, давайте ми розкажемо глядачам, як ви потрапили в всю цю історію, яка історія вашої родички, яка потрапила у полон.
Ну, історія е, наступна. Є в нас таке місто Маріуполь. Коли Росія на нього напала, там був е, шпиталь військовий п'ятсот п'ятдесят п'ятий, там було багато інших е, військових лікарів різних підрозділів Зе Се У. п'ятнадцятого березня шпиталь цей розбомбили росіяни, і е, люди, військові медики, які були у цьому шпиталі, вони перейшли на дві локації. Це всім відомий завод «Азовсталь» та завод Ілліча. А моя невістка, дружина мого молодшого брата Олена, вона військовий медик, лейтенант медичної служби, вона потрапила до заводу Ілліча, і дванадцятого квітня усі люди, які там були, потрапили до полону, їх захопила Росія. А коли м, проходив вихід з полону, Росія обіцяла відпустити військових лікарів жінок, бо за конвенцією, ну, взагалі лікарі не можуть бути полоненими, але про жінок була окрема мова, і вона обіцяла їх відпустити зеленим коридором ну, в рамках наступної доби. Але нічого такого не пройшло. Ну і от вже багато місяців ми чекаємо на якісь новини, на обміни чи ще щось.
Коли ви останній раз спілкувалися з Оленою,
Останній раз ми спілкувалися десь на початку квітня. Це було там ес ем ес, тримайтеся, ми переможемо. І все.
вам відомо про місце, чи відомо вам про місце перебування жінки зараз?
Ну і ось, ну, сто процентів немає інформації. А на травень це було, і ось, в принципі, ми отримали нещодавно декілька днів тому назад листа від неї, і там було написано, що вона на території Російської Федерації, ну і вона була у СІЗО міста Таганрогу, ну і як інші її колеги жінки.
Ми читали про ці листи, в яких є одна дуже стандартна фраза, де усі медики і полонені, які їх написали, пишуть, мовляв, не хвилюйтеся, у нас тут все дуже добре забезпечено, нас харчують і так далі. Взагалі, згідно з конвенцією, такі листи мали би до вас надходити частіше, ніж вони надходять зараз. Як відбувається комунікація із державними органами влади, які мають більший доступ, вибачте, але до окупанта, ніж просто родини полонених?
Ну, в принципі, я можу сказати, що ніяк. Чому, чому ми з вами, в принципі, зараз говоримо, чому цей лист потрапив до соціальних мереж, чому взагалі все це почалося? Бо з родинами полонених ніяк не комунікували. Тобто нічого нікому не розказували, ну, більше того, нам навіть не сказали, що вона потрапила до полону. Я, ну, дізнався, що вона у полоні, правда, дізнався від іншої родички полоненого. Тобто йому дали подзвонити додому своїй дружині, він сказав, що ми там усі, хто був там, потрапили до полону, нас не захопили, і вона там вже розповсюджувала всю інформацію. Тобто спочатку держава, ну, взагалі ніяк з нами не комунікувала, нам не, не, не видавала навіть сповіщення, які мали там протягом тижня після початку полону видати. І, ну, взагалі нічого не робилося. Після того, як ми довго чекали там на різні обіцянки, там самі звернулися до Ес Бе У, військкоматів, там усі ці роадмепи пройшли, які нам давали, там, ну, наприклад, у Мінре видавали, писали і так далі. Ми зрозуміли, що, ну, на жаль, нічого не відбувається. І тоді ми почали групуватися. Ну, зараз я координую групу, ну, близько шістдесяти сімей. І тоді вже на наші колективні вимоги, коли ми почали писати все це за допомогою правозахисників, адвокатів, журналісти почали нам допомагати це висвітлювати, врешті-решт з нами зустрілися. Зустрілося багато представників різних організацій, Національного інформаційного бюро, командування медичних сил, координаційного штабу, і там дали, ну, деяку інформацію, в принципі, вона почала з'являтися в нас. Це було восьмого серпня, перша зустріч, перше офіційне комунікування.
Угу.
Власне, є також інформація про те, що чому окупанти беруть медиків українських у полон і не відпускають їх у подальшому. Вони мають проблеми зі своїм медичним забезпеченням, зокрема своїх поранених. І була така інформація, що вони просто заставляють українських медиків, які є кваліфікованими, допомагати своїм пораненим. Чи щось ви про це знаєте, чи чули, можливо, у вашій групі обговорювали таку ситуацію?
Така інформація дійсно є, але це стосується, скажімо так, найбільш кваліфікованіших і найбільш, ну, найкращих спеціалістів. Там, якщо це може бути якийсь хірург чи ще щось. А, ну, звичайні лікарі, вони просто тупо сидять у в'язниці. Ну, от, наприклад, якщо брати там мою невістку, деяких її колег, вони сидять у СІЗО вже багато місяців. Багато хлопців, які були у шпиталі, ну, чоловіків-лікарів, вони знаходяться у Оленівці. Вони, ну, намагаються якось піклуватися про наших поранених. Ну, в принципі, немає якихось медпрепаратів чи там чогось, чогось, ну, там, бинт, вата, щось таке, але все одно вони намагаються їм допомогти. Ну, ось так. Тобто, якщо там дуже це висококласний спеціаліст, так, його, ну, я чув інформацію, що їх примушують лікувати і російських поранених. Але здебільшого вони, ну, просто тупо сидять по камерам.
Пане Андрію, ми перед тим, як розмовляти з вами, повідомляли про інформацію від координаційного штабу поводження з військовополоненими, який повідомив про те, що сьогодні вдалося повернути чотирнадцять українських захисників, і серед них є військовий медик. Чи вам відомо, що це за людина? І, можливо, ця людина перебуває, власне, із вашою невісткою, і як ви дізнаєтеся інформацію подалі від тих людей, яких вдалося витягти із полону?
А, ну, якщо ви читали інформацію, яку надав пан Золкін, а, то це люди з п'ятдесят восьмої та тридцятої бригади. А, ну, я не знаю, можливо, вони ну, були захоплені десь у Маріуполі, але, ну, більшість людей, які були там захоплені, це тридцять шоста бригада, це п'ятсот п'ятдесят п'ятий шпиталь, це Нацгвардія, ТРО, тобто людей з п'ятдесят восьмої та тридцятої бригади, ну, у нашій групі немає. Тобто, хто це, на жаль, я не знаю. А з людьми, яких взагалі, ну, відпустили, обміняли з полону, так, ми спілкувалися, знайшли декілька людей, декілька людей, там теж проблема, бо, а, ну, ми всі розуміємо, що це люди, ну, хоч їх і обміняли, да, вони там лікуються якось, у них якесь там, а, ну, лікування якесь, але вони продовжують бути військовослужбовцями, і в них є наказ не спілкуватися ні з ким. Тобто все одно це приховується, ну, там, можна за знайомством, якщо ти знаєш людину, поспілкуватися, але здебільшого, тобто, ну, є такий негласний наказ мовчати і нічого не розказувати, на жаль.
А взагалі вам відомо, скільки медиків українських перебуває в полоні? Я так розумію, що просто за збігом долі ви від родини опікуєтеся питаннями родин військових медиків, які потрапили у полон.
А, ну, дивіться, взагалі ця інформація <laughs> теж приховується, але з, з останніх е, інформацій, яку, ну, журналісти ай сі ті ві, які нам допомагали, вони ну, знімали сюжет про нас, коли ми зустрічалися з КМС восьмого серпня, і їм надали інформацію офіційно, що дев'яносто дев'ять медиків є у полоні визнані, шістдесят сім а, безвісті зникли.
Угу.
Але це те, що вони, ну, виявили. В принципі, якщо казати про п'ятсот п'ятдесят п'ятий шпиталь, там було десь двісті п'ятдесят людей, штатний розклад його. Там частина вийшла, частина потрапила, але це дуже багато. Плюс, я ж кажу, тридцять шоста бригада, Нацгвардія, Т Р О, всі інші, хто там були, Азов, в Азову теж, теж були медики. Тобто там е, мама Аліса, да, там, яку вже показували по соцмережам, вона теж медик. Вони теж були. Тобто це набагато більша цифра. Я думаю, що вона, ну, це декілька сотень медиків, які
Угу.
Власне, а в цій, в цій ситуації чи звертаєтеся ви до іноземних структур, організацій, а можливо до якихось індивідуально людей, які могли би допомогти в цьому процесі?
зараз знаходяться в багато.
Ну, коли виводили наших бійців з Азовсталі, з Маріуполя, то кілька таких міжнародних організацій на себе брали якісь певні зобов'язання. Ну, по-різному вони їх виконують. А в вашій ситуації як це виглядає?
Ну, ми проводили зустріч з Червоним Хрестом. На жаль, вони сказали, що вони в принципі нічого не можуть зробити, але після останньої ситуації з цими листами, да, а, лист Олена писала, ну, я так розумію, як це все за Женевською конвенцією, там за розповідями представників Червоного Хреста, вона його писала у присутності представника Червоного Хреста. Тобто це було другого червня, другий день літа. А потрапив цей лист до нас, це вже було наприкінці е, там, серпня. Да? Тобто два місяці вони десь були. Я чув, що це ті сімсот листів, які е, потрапили до Національного інформаційного бюро, так, Ірина Верещук це анонсувала, да? Ось у цей час вони були у Червоного Хреста, і він їх не передавав. Чому? Це, ну, дуже таке велике питання до них, бо е, ну, здається, що вони просто прикривали Російську Федерацію, бо медики не є комбатантами, і якщо Червоний Хрест визнає, що вони отримали цього листа, він має визнати, що людина у полоні Російської Федерації. А вони це просто приховували. Тобто, ну, я дуже маю багато цих питань до Червоного Хреста. Тобто, як сталося?
Не тільки не допомагали, а ще й заважали.
Да, да, да. Тобто вони чомусь не передали ці листи, і, ну, наскільки я знаю, що там був навіть, ну, вже підходило до якогось дуже голосного скандалу, і лише після цього вони віддали ці листи.
Пан...
Як це сталося, чому?
Є інша ситуація з іноземцями, які навпаки допомагають, аби такі теми набували розголосу. Я впевнена, пане Андрію, що ви знаєте історію про Мар'яну Мамонову. Це бойовий медик, яка також була в окупованому Маріуполі, в заблокованому заводі Ілліча, яка звідти не змогла вибратися. Вже там, коли в неї було багато роботи, вона довідалася, що вона вагітна. І а, зараз так виглядає, що Мар'яна вже на восьмому місяці вагітності, вона перебуває у полоні російських ворогів. Від неї немає інформації вже п'ять місяців, її родичі не знають, в яких вона умовах перебуває. Але розголос у цій події надають не лише українські засоби масової інформації, а і іноземні. Зокрема, ми маємо коментар, який записали із журналістом, публіцистом, письменником, репортажистом із Польщі. Це Павел Смоленський. Він один із тих, хто написав великий матеріал про Мар'яну для того, щоб світ більше довідався про цю історію, для того, щоб об'єднався і зробив все можливе для того, щоб українські медики змогли вийти із полону. Давайте подивимося, а потім повернемося до студії для обговорення цієї теми далі.
W moim przekonaniu absolutnie oczywista.
Ситуація з Мар'яною Мамоновою очевидна. По-перше, це кривдження людини, жінки, яка нікому нічого поганого не зробила.
Zainteresowana jednej kobiety, która nikomu złego nie zrobiła, co więcej, ryzykowała życie i zdrowie, żeby ratować rannych, żeby ratować cierpiących, żeby ta straszna wojna, którą powiedział właśnie wyglądała no troszeczkę lepiej.
Навпаки, ризикувала власним життям, здоров'ям, щоб рятувати ранених, щоб страшна війна, яку розпочав Путін, виглядала хоч трохи легше.
To bardzo trudno, żeby coś takiego zrobić, ale, ale na tym polegała jej praca.
Хоча це дуже важко зробити, але у цьому полягала її робота.
Do tego dołóżmy jakby jej osobiste perypetie, czyli to, że nagle okazało się, że ona akurat w oblężonym, a potem w oblężonym zakładzie pracy.
По-друге, до цього додалися особливі обставини цієї жінки.
Jest w ciąży.
З'ясувалося, що вона в окупованому місті, в окупованому заводі є ще й вагітною.
A Rosjanie jakby nic sobie z tego nie robią. Porywają ją, tak samo jak wielu innych medyków.
А росіяни собі з цього нічого не роблять.
Tak? Trzymają w jakichś dziejach, o których nie ma żadnego pojęcia, poza nimi oczywiście, poza oprawcami.
Знущаються над нею, як і над багатьма іншими медиками.
Żadnych wiadomości
Тримають її в незрозумілих обставинах, про які ніхто не має ні найменшого уявлення, крім них самих.
od jej towarzyszy, lekarzy, pielęgniarek, pielęgniarek, lekarek i tak dalej, nie ma, co jest jakby absolutnie oczywistym naruszeniem wszelkich standardów, szczególnie wartości prawa.
Немає жодних відомостей про неї, як і про інших її колег – лікарок, лікарів, медсестер, що є абсолютним порушенням всіх міжнародних правил.
Ludzie umawiają się również w sprawach wojny, co To znaczy, że starają się w tych takich barbarzyńskich
Війна взагалі важко уявляється за якимись правилами, але люди домовляються про якісь умови гри, щоб це було в якихось рамках.
starać jakieś gry, które doprowadzą do tego, że to będzie bardziej znośne. Tymczasem y, towarzyszy rosyjskich to nie obowiązuje.
Натомість росіяни до цього не дослухаються.
Się mogą zachowywać jak chcą, dlaczego?
А чому вони можуть таке робити?
Są całkowicie bezkarni.
Бо вони відчувають безкарність.
Dlatego, że tak zostali wyszkoleni ci żołnierze, tak im się pozwala, pozwala im na to władza, która też władza się odpowiada, może realizować wszystko, co jej, co jej wpadnie do głowy.
Їм це дозволяє робити їхня влада, бо їх так вишколила їхня влада. Вони собі можуть робити все, що їм спаде на думку. Це просто не вкладається в голову.
Ach, to przyszło do mnie jakimś takim dookoła, tak?
Ця історія прийшла до мене від однієї польки українського походження.
Napisała do mnie pani, która jest polską Ukraińcą, działa w stowarzyszeniach polskich Ukraińców.
Я з нею раніше познайомився, бо багато писав про стосунки поляків та українців. Це тема, якою я цікавлюся.
My się wcześniej poznaliśmy, dlatego że ja dość często pisałem o, o, o z Ukraińcami, a Polakami, Polakami, Ukraińcami.
Від неї отримав інформацію про історію, яка є поза межами людської уяви.
To było tak, znaczy to jeden z takich moich, nie powiem ulubionych tematów,
Власне, про жінку, яка перебуває в російському полоні, вагітна, яка має народити,
ale tak tematów, które za, za ciekawe. Otóż dostałem tę informację właśnie, że oto dzieje się coś, co jest poza ludzką wyobraźnią, tak?
у якої можуть забрати цю дитину і яку можуть віддати в російську систему виховання.
Nie dość, że się dręczy kobietę, w dodatku kobietę przy nadziei, która zaraz
І де найщасливішим розв'язком може бути те, що вона там адаптується,
to, to dziecko może być jej przez Rosjan odebrane, oddane w ten rosyjski system wychowawczy,
а в іншому випадку до вісімнадцяти років буде скитатися по різних російських інституціях, які, власне, виховують таких російських вояків-мародерів,
gdzie najszczęśliwszą, najszczęśliwszym rozwiązaniem, jeżeli coś takiego się stanie, bardzo, bardzo bym nie chciał, to będzie adopcja.
злочинців, гвалтівників, бандитів.
A tak może do osiemnastego roku życia tułać się po jakichś postsowieckich, rosyjskich wychowawczych, które produkują właśnie no, takich żołnierzy, jak, jak teraz po stronie rosyjskiej są na Ukrainie, tak?
Тому я написав про це, тому що ця історія – це про образ цієї страшної війни.
Tych morderców, gwałcicieli, złodziei, bandytów, ludzi bez...
Образ, який ніхто ніколи не має більше побачити. Не тому, що такі речі треба приховувати,
No więc jak dowiedziałem się o czymś takim, no to postanowiłem o tym napisać, dlatego że to jest taka historia, która jakby daje kolejny <clears throat> obraz tej strasznej wojny.
а тому, що таке більше не має права ставатися у світі.
Taki obraz, którego nikt nigdy nie powinien zobaczyć.
Що я знаю про Мар'яну станом на сьогодні? Те, що читаю в українському інтернеті, а це те, що остання інформація від неї надходила ще тоді, коли вона була у Маріуполі.
Nie dlatego, że trzeba takie rzeczy ukrywać. Przeciwnie. Tylko zobaczyć, bo to się nie powinno zdarzyć. I powiem najszczerzej, jak, jak najszczerzej.
Якісь есемески, уривчасті, телефонні розмови.
To oczywiście teraz rozmawiamy o Pani Marianny.
З тих матеріалів було зрозуміло, що вона вагітна, про що довідалася вже будучи на фронті,
Natomiast wiemy, dlaczego sprawa pani Marianny jest tak dramatyczna.
що вона в незрозумілому психічному стані,
Otóż ja uważam, jestem w stanie bronić tej mojej przed wszystkimi diabłami, aniołami, nie ma to żadnego znaczenia, że opinia międzynarodowa i cała społeczność międzynarodowa powinna
що з нею робиться щось таке, що не робиться з чоловіками на війні чи з іншими жінками. Що має робити міжнародна спільнота у таких ситуаціях? Я вважаю, що всі мають докластися до того, щоб Росія нормалізувалася, щоб вона стала не бандитським краєм.
żeby Rosja wreszcie znormalizowała, stał się tą, Rosja stała się krajem cywilizowanym, a nie bandyckim, jakim jest obecnie. Jak to można zrobić?
А як це можна зробити?
Można to zrobić tylko i wyłącznie w jeden sposób.
Лише в один спосіб. Треба усунути Путіна разом із його всією бандою від влади, всіма можливими способами.
Putina. I tą całą jego trzeba odsunąć od władzy wszystkimi możliwymi środkami.
Пане Андрію, чекати до поки Путіна усунуть від влади ми можемо довго, а як каже Павел Смоленський, за вашою на вашу думку, що нам потрібно робити зараз, наскільки об'єднувати і міжнародну спільноту, і державне керівництво, щоб отримати хоча б якісь шанси визволити наших медиків із російського полону?
Ну, я зараз відповім на це питання. Ви не проти, якщо я на півтори хвилинки включу деяку запис, деякий запис? Послухати.
Так, так.
Чоловіками я звернули. Тепер по жінкам. Україна в односторонньому порядку повернула Російській Федерації декількох військовополонених жінок. Да, у нас також були військовополонені жінки з боку нашого ворога. І сподівалася без, без всяких обмінів, просто повернула, просто віддала. І сподівалася на відповідний крок з їхньої сторони. Ми це зробили, як вони кажуть, вже з доброї волі, да, як вони ушли. А тут була просто людська позиція, ми віддали жінок.
А вибачте, а це було якось відмічено у ЗМІ чи ні?
Е, Послухайте, ну дивіться, для чого це робиться? Для того, щоб спонукати ворога здійснити такий самий е, крок назустріч. А тепер дивіться, да, да, це, наша, це наш досвід. Я вам чесно кажу, ми ж то думаємо, що серед них є люди, да, де
Ще секундочку. Другий щодо Мар'яни.
було здійснено такий е, вчинок. Ми сподівалися, що такий самий вчинок буде з їхньої сторони. За вагітну жінку на восьмому місяці е, вагітності вони запросили двох своїх офіцерів. Це рівноцінно? Це, це жест доброї волі з їхньої сторони?
От бачите?
То через месяц через Тобто, ну, як сказати, коли я почув про це все, це було озвучено восьмого серпня, ну, мені треба було прикласти зусиль, щоб себе, ну, стримувати.
Да.
Бо людина, яка є представником координаційного штабу, яка розповідає, що в них були військові жінки, і вони їх просто так відпустили у той час, коли наші жінки там гниють у тюрмах, ну, нема слів. Але коли почали розповідати, що вони там торгуються і вони не хочуть віддавати за вагітну жінку, яка, до речі, теж є офіцером, капітаном двох російських поганців, ну, я не знаю, як ми це будемо робити. Ну, от ми побачили, що сьогодні обміняли чотирнадцять хлопців. Да? Я розумію, що, напевно, зараз мене будуть обговорювати нехорошими словами рідні цих людей, да? Але якщо я не помиляюся, Генштаб розповідав, що в першу чергу будуть обмінювати важко поранених людей, жінок, потім звичайних солдат. Да? Тобто я не дуже бачив на цій фотографії калік або когось ще. Коли виводили ось там сто сорок чотири людини обмін, там були, да, там, торг, Вікіпедія, люди, які от там втратили кінцівки, або хлопець, який там втратив частину щелепи, да? Я розумію це. Це люди, яких, ну, терміново треба звідти обмінювати. Але, ну, мені дуже хочеться подивитися, як представники координаційного штабу, якщо ось так станеться, да, що дитину Мар'яни заберуть, як вони будуть дивитися їй в очі. Після того, як вони кажуть, що вони не змогли віддати двох офіцерів за неї.
Пане Андрію, ми зі свого боку можемо лише сказати, що ми цю тему точно будемо відслідковувати. Дякуємо вам за те, що на цю таку складну тему ви погодилися долучитися до нашого ефіру. Андрій Кривцов, родич полоненої військової медикині, яка зараз перебуває в полоні росіян, і той, хто координує зв'язок із родинами таких же військових медиків, які потрапили в полон до рашистів. Дякуємо вам за цей зв'язок, бажаємо вам успіху і терпіння, і слава Україні!
Героям слава, дякую.
Дякуємо вам. Знаєш, є різні підходи і досвіди у військових діях про обмін полоненими. І, ну, наприклад, в ізраїльському досвіді вони готові випускати навіть карних злочинців, які сидять у тюрмах Ізраїля заради одного рядового. Ну, тут багато різних думок, не варто зараз про це обговорювати, але та, тяжка, тяжка розмова і,
Однозначно зрозуміло є з розмови, що ця тема важка і вона потребує нашого розголосу, як і засобів масової інформації, так і міжнародної спільноти.
ну, тому що інакшим чином її не зрушити.
А що тим часом роблять наші